Оленка вирішила записувати витрати, які зробила протягом місяця. двісті п'ятдесят гривень – квиток у кіно та попкорн, сто гривень – катання на роликах, дев'яносто гривень – блокнот для записів, п'ятдесят гривень – браслет, сто гривень – корм для котика. Ого, це ж близько шістьохсот, шестиста? Добре, що можна записати цифрами, але ж інколи числа треба озвучувати, правда? Переглянь відео, щоб дізнатися, як правильно це зробити. У числівниках на позначення сотень відмінюємо обидві частини. Розгляньмо на прикладах. Називний відмінок – двісті, п'ятсот. Родовий – двохсот, п'ятисот. Давальний – двомстам, п'ятистам. Знахідний – двісті, п'ятсот. Орудний відмінок – двомастами, п'ятьмастами, п'ятьомастами. Місцевий – на двохстах, на п'ятистах. Як бачиш, для того, аби змінити такі числівники, необхідно кожну частину поставити в потрібний відмінок. Числівники від п'ятисот до дев'ятисот в орудному відмінку мають паралельні форми. Усередині складних числівників у називному відмінку м'який знак не ставимо. п'ятсот, шістсот, дев'ятсот. Він з'являється у непрямих відмінках у першій частині. П'ятьмастами, шістьмастами, дев'ятьмастами, трьохсот, трьомстам, трьомастами. Слід запам'ятати, що числівники від п'яти до дев'яти, які входять до складу назв сотень, мають форму лише на «и» – п'ятисот, а не п'ятьохсот, дев'ятисот, а не дев'ятьохсот. Зверни увагу! Наголошуємо числівники на позначення сотень так. У називному та всіх непрямих відмінках, крім орудного, останній склад – п'ятсот, п'ятисот, п'ятистам. В орудному відмінку передостанній склад – п'ятьмастами, п'ятьомастами. Числівники нуль, мільйон, мільярд відмінюємо як іменники чоловічого роду другої відміни. Тисяча – як іменник жіночого роду першої відміни мішаної групи.
Пригадай, у складених кількісних числівниках відмінюємо всі складові. Якщо не пам'ятаєш, як змінювати числівники від одного до ста, переглянь наше відео. Постав подані числівники у форму давального та орудного відмінків. Зазнач паралельні форми там, де це необхідно. нуль, мільярд, шістсот двадцять три, тисяча сорок, вісімсот. Давальний відмінок. Нулю, мільярду, мільярдові, шестистам двадцяти трьом або шестистам двадцятьом трьом, тисячі сорока, восьмистам. Орудний відмінок. Нулем, мільярдом, шістьмастами двадцятьма трьома або шістьомастами двадцятьома трьома, тисячею сорока, вісьмастами або вісьмомастами. Разом долати труднощі легко. Провідміняй подані словосполучення. дев'ятсот шістдесят сторінок, триста п'ятнадцять зошитів. Називний відмінок дев'ятсот шістдесят сторінок. Родовий дев'ятисот шістдесяти або шістдесятьох сторінок. Давальний дев'ятистам шістдесяти або шістдесятьом сторінкам. Знахідний дев'ятсот шістдесят сторінок. Орудний дев'ятьмастами шістдесятьма сторінками або дев'ятьомастами шістдесятьома сторінками. Місцевий відмінок на дев'ятистах шістдесяти або на дев'ятистах шістдесятьох сторінках. Називний відмінок триста п'ятнадцять зошитів. Родовий трьохсот п'ятнадцяти зошитів. Давальний трьомстам п'ятнадцяти зошитам. Знахідний відмінок триста п'ятнадцять зошитів. Орудний відмінок трьомастами п'ятнадцятьма або п'ятнадцятьома зошитами. Місцевий на трьохстах п'ятнадцяти зошитах. Прекрасна робота! Постав числівники в потрібну форму. До трьохсот дев'яноста семи або сімох додати чотириста сім. Від двохсот п'ятдесяти або двохсот п'ятдесяти відняти сто одинадцять. Сума доданків дорівнює семистам. Радію твоїм успіхам! Тож як правильно озвучити? Тепер ви з Оленкою знаєте, як правильно слід вимовляти числівник шістсот у непрямих відмінках. Тож, за місяць дівчинка витратила близько шестисот гривень.
Запам'ятай! У числівниках на позначення сотень від двохсот до дев'ятисот при відмінюванні змінюються обидві частини. Числівники від п'ятисот до дев'ятисот в орудному відмінку мають паралельні форми. Числівники від п'яти до дев'яти, які входять до складу назв сотень, мають форму лише на «и» – п'ятистам, шестистам. Усередині складних числівників м'який знак не пишемо у називному відмінку п'ятсот, шістсот, дев'ятсот. Пишемо у непрямих відмінках п'ятьмастами, шістьмастами. Числівники нуль, мільйон, мільярд відмінюємо як іменники чоловічого роду другої відміни. Тисяча як іменник жіночого роду першої відміни. У складених кількісних числівниках відмінюємо всі складові. Пам'ятай про правила наголошування числівників п'ятсот, п'ятисот, п'ятистам. Але в орудному відмінку п'ятьмастами, п'ятьомастами. Використовуй числівники у мовленні правильно. Став уподобайку, рекомендуй наш канал друзям. Учити українську разом легко.